Всім привіт! Покажу трошки курчаток, бо буду їх скоро перевозити на дом до решти. От вони вже такі підрощені гарно, вже самостійні, не замерзнуть, так? Їм вже тут мало місця. От п'ять штук на отакий от брудер. От, жарко дуже, тому буду перевозити раніше. Так би ще притримала. Зазвичай я пересаджую от на верхній поверх сюди, тут трошки більше місця, і ще дорожче, але зараз буду перевозити. От. Чотири це від, по-моєму, Яни, а оцей від іншого постачальника. Бачимо, що він помісний вийшов, не пуховий. Чорнокожий, білий, все, але не пуховий. Ну, вийшла якась помість, теж гарна буде курочка. Бачу вже зараз, що це не півник, це буде курочка, і це мене радує. От. І покажу ще курчаток. А вони вже які, як швидко ростуть. Манюнькі тільки були усьо вчора. Вже чубчики у них показуються. Думала, будуть без чубчиків, але ні. Вони е, потім проявляються в них. Так, гарнюські, гарнюські. От, теж бачимо, що м, перо майже не пухові. Ну, а там буду дивитися. Це помість. От. А, шовкові в мене тут було три ряди шовкових. Я а, подарувала. От, вони поїхали до дівчинки, яка дуже хотіла собі шовкових. От, і оскільки, ну, в мене мало місця, в мене будуть білі, білі шовкові і чорні шовкові, то мені досталь. Да, красуньки? Ось так. Викопали картоплю на дачі. Тут було два рядочка. Ну, десь п'ятнадцять-двадцять картоплин саджали і викопали ось стільки. Ну, можна сказати, що то на то й вийшло. Тільки молоденька, свіженька. От, а синя картопля, тут був один рядочок, штук п'ятнадцять також, ну, десять-п'ятнадцять. От кучка.
І ось тут така, ну, майже те ж саме. Це та картопля, що я казала, мені не сподобалась, була хвора, я ледь вибрала саме таку більш-менш картоплинку. І ось тут посадила. Тут було волого. Тут рядочок був, зараз посажу тут кабачок. От. А тут я всього два рази поливала. Різниці немає особливо. Ну, от земля така волога. От. Ну, не дуже гарно, звісно. Ну, хоч щось є. Не просто так. От, ще я взяла буряків. От зараз кабачок і бурячок посію на цю діляночку. Так, ну і щоб тут не росли просто бур'яни, я зараз а, тут, напевно, висаджу отакий бур'ян. Центаур полі. Буряк. От, а там кущовий кабачок. От такий. І морковку. Шантане. Також десь треба посажу а, укропчик. Взяла на вагу. От. І хай собі росте. Укропчик знадобиться. От, морква, вона навіть і зимою потім можна її копати. Зараз така зима, що моркву не викапуючи, просто приходиш, потім потрібно там для чогось копнули і є. Ой, ще, а, це порізано. Ось так от. Так, все поробили, що сьогодні хотіли. Картошку викопали пару рядочків, ну десь відро вийшло. Оприскала від кліща, паутинного кліща, оприскала томати, баклажани. Огірків в мене тут немає. От. Курочки всі поховалися. Ось півник, який переїхав з дому, сидить. А он другий сидить. Ну, вони їх не ображають, старші кури. Так, вони до них чіпляються, там щось деруться. Але ці вже мають собі раду, бо вони великі. Ось. Да. Не чула, щоб співав сьогодні він, півник цей. Ось цей. Там на будинку він співав. Жарко тут. Ну, п'ють, їдять. От. Все добре поки що.
Так. От, принесла їм уксус. Це уксус мій домашній, а це з бузини. А, буду ще робити яблучний, ну, з бузини також підійде, натуральний. Я додаю їм воду. Ну, десь там пів скляночки на відро води, може трошки менше, п'ятдесят грам на відро води, отак от. От, це щоб вони е, переносили жару. От. Ну, і все, буду їхати вже. Ой, ми не будемо їхати, ми будемо йти а, на будинок. От, беремо оприскувач і йдемо. Картоплю не беремо, бо дуже важко, багато всього. От, тільки оприскувач, там якісь яблуньки пособирали. Фух, наїлися лохини. От, абрикоски доїли, там вже трошки залишилось. І підемо на будинок. На будинку я побризкаю огірки і баклажани від кліща, тому що баклажани дуже сильно уражені кліщем. Зараз покажу. А, ракушку їм ще он привезла, покидала, бо закінчилася ракушка. От. Ось баклажанчики. Видно, так? Ось тут взагалі дуже сильно видно листок, от який уражений цим кліщом. От. І а, зараз я обробила. Ем, якщо допоможе, ну, в будь-якому випадку через три дні повторна обробка. А, придбала я, зараз покажу, які препарати. От. Ось такі препарати. Фітовермом я зараз обробила. Вермітек. Це буде через три дні. І четвертий, третій день, напевно, опять вермітек. Їх треба чередувати, ну подивлюсь. Ну, от в мене від фітоверм я взяла і вермітек. Ну, там ще була актара, я додала в бакову суміш і добриво кальцієва селітра я додала, обробила помідори і баклажани. От. А, ну, було б добре полуничку обрізати, нижні старі гілочки, цвітоноси, листочки. Але я це вже зроблю наступний раз. Я вже це робила в цьому році. От вона пішла другий урожай, але треба ще раз обрізати гарно її, удобрити, полити, і тоді вона знову дасть гарний урожай. От. Ну, це вже наступного разу, бо не встигаю.
От, помідорчики гарні, крупні такі наливаються, але вони ще зелені, тому я обробила їх також. От, це біологічне добриво, препарати, ну, от, фітоверм, вони, по-моєму, через три дні вже можна їсти. Інтервалом, так, так. А, не знаю, ну, в інтернеті я читала, що два-три дні можна їсти огірочки вже. Все, пішли ми. Все, прибули на будинок. Зараз воно ракушку дала їм перший раз, бо щось я забула, що треба ж курчаткам. Курочки вже починають кудахкать. Скоро будуть яйця починати нести. Надо кальцій. От, зараз зібрала трошки те, що там достигло. Урожайчик невеликий, ну ще не все. Ще ось помідорчики трошки треба зібрати. Вон там. Ага, і отут. От. Щось кабачки перестали е, уродити. Буду зараз брати ножиці і усі оці чоловічі а, обрізати. От, тому що вони тягнуть також багато сили і, можливо, через це кабачок не родить. Вон там два зав'язались. От. Так, ще й тут є помідорчики, надо не забути. Потім достану там. От. Так, що тут за виноградик стигне такий, ще не розумію. Роз, рожевий чи що? Так. Тут. Що тут у нас кабачка нема? Придбала сьогодні ще насіння кабачка, кавілі кущовий. Буду досаджувати. На дачі посадила і тут десь досаджу. Ой, хто це наступив на кавуна? Ой, ти господі. Так. Нема. Кабаки тут заплели мені все на світі. О, кабачок. Це банан. Це не кабачок, а динь, е, тиква. Називається банан. І ось така блакитна тиква, тиква росте.
Ось. Ось ще є кабачок. Опа. Фух. От. Також бачимо кліщ. Буду зараз оприскувати. Зібрала. От, щоб два-три дні не збирати. І тут зібрала перець, баклажанчик, огірочки. Ось. Трошки ось зібрала. І ось тут помідорчики. Зараз поливаю помідори. Ось також рожевий. Ну, такі бурі також зібрала, бо оприскаю. От. Тут нема кабачочка. Тоже нема. Та що ж це таке? О, пішли, зав'язують. Два кабачочка тільки. Ну нічого. Опа. Так, диньки вже такі здоровенні. Класні. Ой, які динька. Так, а який сорт? Десь я тут під кирпич клала, не бачу вже. Фух. Груша. Якась така покоцана. Жарко вам, курёшки мої. Жарко. Жарко, жарко. Все добре, дуже спекотно. Зараз полю, оприскаю і поїдемо додому. Нас вже дали світло. От, тому що без світла, без кондиціонера, звісно, на квартирі п'ятий поверх, у нас сонячна сторона, там просто невиносимо. Ми, ну, я е, заморожую бутилки з водою, от, і по три бутилки ставлю на вікно, ну, коли на ніч форточку відкриваю, і воно дує вітірочок через ці бутилки е, з льодом, і так прохолодно стає. І так ми спасаємось від жари. Так. От.
Ой, закінчився комбікорм. Принесла пшениці з дачі. Завтра, післязавтра привезуть комбікорм. Їде мені комбікорм аж десь з Западної України, тому що дуже сподобався у одного постачальника, і так я от переплачую за доставку, але в нього замовляю. Так, огірочок, огірочок. Три огірочка з цього. Такі от чері, прям такі грозді. Прикольно. Гарний. Так. Що? Ой, вон скільки огірчик, огури, огірочків нав'язалось. Вон їх скільки. Тимурчик, треба зібрати малинку. Дивись, скільки малинки. Зараз зберемо. Картоплю треба вже срочно викопувати, але сьогодні вже ні. Завтра тут викопаємо картоплю і покажемо урожай. На дачі урожай не дуже, ну і картопля була посаджена так собі. От, а тут картопля була гарна на розсаду. Надіємося, і урожай буде гарний. Кукурузка он яка вже. А подивитися, може вже є пару качанчиків кукурузки. А ну щас. Так і да, поїмо ми сьогодні свою першу кукурузку. Перша в цьому році, та ще й своя. Зараз зберу. Тут є, ну, може, п'ять качанчиків буде, так, а решта хай достигає. Все, ну добре, до завтра. Завтра будемо копати картоплю. Не густо, не густо. Давай ще. О, ну это ж другое дело, да?
Ну так.
Ну, в порівнянні з тою, що на дачі, я маю на увазі. Ні, зараз я буду збирати. А ну ще одну копни. А, отлично. Отлично. Да? Классно.
Дивись.
Не, ну є же ж різниця. Та, що на дачі і ця. Ну, теж поливала, може, два-три рази. Так, добре. Все, збираємо.